Привіт! Це нова серія, і зараз я буду їхати за новою тачечкою, тому вмощуйтесь позручніше і розпочинаємо. Так, з'явився такий чудовий автомобільчик, як Volkswagen Jetta, і мені захотілося його з'їздити подивитися. Стартова ціна була на нього шістсот доларів, але я сторгувався вже по телефону за чотириста. Тобто його це влаштувало. З тих проблем, що було по автомобілю, так це не було іскри на ній, тобто автомобіль не запускався вже більше року. Також було сказано, що там треба підварити трішки пороги. А так, в цілому автомобільчик був нормальний, двигун робився, бо була протічка антифріза, також по коробка мінялася, бо та заклинила, коротше. Тобто багато там чого мінялося, в принципі, автомобіль внушав трошки довір'я. І, коротше, я вирішив його подивитися. І ось що з нього вийшло.
Хорош.
Поехали.
Да. Хорош.
Ну, це ще жива компресія. Ну, то там, де вкусно, там, наверное, і менше буде.
Будет. Если оно там масло подклевано, значит масло буде быстро. Давай.
Ну.
Хорош. Шесть. Давай еще. Пробуй. А, все, він он, блядь, контакт хреновый, поддымлен, понял?
На чем?
На стартере.
Так, подивилися ми цей чудовий автомобільчик. Зовнішній він вигляд мав гарний. По двигуну була проблема, там е, компресія десять десять, там одинадцять проскакує, і в другому циліндрі була шість, потім показала п'ять, коротше, там совсем все печально. Ну, в принципі, можна було брати і этот, е, трошки вона піддимлювала, але все-таки вона працювала. Ця машинка, не можна було б на ній заробити. Але коли ми кинулись на другу сторону, ми відтягнули її від забору, бо вона там стояла під забором, відтягнули, і права сторона, все днище струхло, і вместе з сидінням воно, короче, упало, що там капітально восстанавливати днище, на що у мене навиків таких ще великих немає. Тому цей автомобільчик відпадає поки що. Я запропонував меншу ціну, там, можливо, щось і вийде, можливо, ні, але хай чоловік думає, бо за ту суму, за яку я приїжджав дивитися, він стільки не коштує, там, ну, реально дніща, считай, немає. Тому буду їхати дивитися інший варіант.
Після першої невдалої спроби я вирішив подивитися другий автомобільчик. Це була Шкода Фаворит з такими проблемами, як вона не запускалася. Тарабанив цепок, були рижики по низам автомобіля, також були дірочки в дніщі. Тобто автомобіль своїм ходом ніяк би не уїхав, ціна, як ви побачили, вісімсот доларів, але власник ніфіга не хотів двигатись. Тобто він там майже без торгу віддавав, а для мене це зовсім невигідний варіант, стара іномарка за шалені гроші. Тому я його вирішив не брати. Так, коротше, приїхав дивитися таку кальян-машину з такими ось дірками. Що робити з нею, я ще не знаю. І так, третя спроба купити автомобільчик. Коротше, це була дача нова, я поїхав його дивитися. Що по автомобілю? Автомобіль димів, він простояв більше двох років, він димів, в ньому вже майже не було живого місця, тобто під сидінням водія там були такі страшні дірки, що вже навіть усилителі дніща повідтрухали, якраз там би хорошенько пригнуть і сидіння провалилося. Коротше, двері вообще там в дірках були, пороги теж в дірках, плюс стойка одирвана, то есть від багажника там туди-сюди, і все вона вистрілила, коротше, її ще треба робити, тому цей автомобільчик мене теж не влаштував. Хоча його віддавали за двадцять три тисячі, але там як подивитись на кузов і подивитись на двигун, який димить, пробіг там триста шістдесят тисяч, по-моєму, коротше, страшне. Тобто я його теж не взяв. Так, мої пошуки нарешті стали вдалими, тому, як кажуть в народі, шукав мідь, а знайшов золото. Тому зустрічайте мій новий автомобіль.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Так, ну що, народ, як вам пушечка? Так, це DAEWOO NUBIRA. Автомобільчик для мене він новий, у мене такого не було. Отже, це моя перша нубіра, тому буду з неї, з нею знайомитися, буду нею займатися, дивитися, що та і як з нею робити. По косячків бачимо, трішечки є на арочках, трішечки порожок, дверку потрібно ось у цьому місці зробити.
А так, в цілому нормально. Салончик теж не затяганий. Салончик нормальний. Тобто він на чохлах, цікавий. З пробігом триста п'ятнадцять тисяч. На стеклоподйомничках, з гідроусилителем, газ, бензин. На мені вже доручення на цей автомобільчик. Вже страховка є. Ну, треба підробити та з'їздити. Що тут, це потрібно стоєчки, ці стакани підварити, бо вони вже надорвані. Також під капотом трішечки вихлопну систему треба поміняти гібку гофру. З цього боку треба підварити отакі речі. Це все робиться, це не страшно. Також трішки низа дверей. Трішки низа дверей попроходить. Оце вилікується, це не страшно. Також можливо полірнути трішечки фари. А так, машина чудова. Вона обслужена, масло поміняне, ремінь з помпою поміняні, залитий антифриз, газ, бензин переоформлюється. Отже, машина що потрібно. Тому потрібно її доробити, брати і кататися. Можливо, навіть я її трішечки задействую в таксі. Але це не точно, буде видно. Вже такий автомобільчик, яким буду займатися. Придбав я його за вісімсот доларів. Тому я рахую, що цей автомобільчик дуже гарний, за таку суму придбати такий автомобіль, ну, це майже нереально. Це потрібно довго шукати, десь за місто їздити. А так як вона мені попалася в місті, тому це є клад. <laughs> Отже, залишайтесь на моєму каналі, підтримуйте, коментуйте. Всім дякую за перегляд.